Галина Кулик із села Слоут – одна з небагатьох майстринь України, яка займається плетінням з кореня сосни. Секрети старовинного ремесла жінка перейняла у свого вчителя Ігоря Білевича, який в дві тисячі двадцять другому році загинув на війні.
Навчаючись у Глухівському педагогічному університеті, був у нас такий викладач предмету ХОМ, це художня обробка матеріалу, Білевич Ігор Володимирович, майстер, який загинув на війні. І ось саме він привив мені цю любов до кореня сосни. Якось воно в мене відразу вийшло. Лоза мені не піддалася. Хоча мені дуже подобаються вироби з лози, їх дуже багато, їх, і з ними працювати легше, її легше здобути цю лозу, а корінь сосни важче. Але от якось корінь сосни більше мені до вподоби, і більше він, він обрав, напевно, мене, не я його.
Хоча корінь сосни вважають чоловічим матеріалом, адже працювати з ним непросто, пані Галина своїм прикладом руйнує стереотипи. Хоча погоджується, найважче у цьому ремеслі заготовляти матеріал. Доводиться йти до лісу і власними руками збирати коріння.
Слоут знаходиться така місцевість, де в нас дуже багато лісів, і заготовляння, заготовка цього матеріалу відбувається саме в лісі. І це найбільше важкий труд, тому що входить майже шістдесят відсотків усього здобути цей, цей матеріал, тому що треба його накопати, його треба відразу почистити, тому що він сохне. Він еластичний і з ним гарно працювати, поки він мокрий, вологий такий. Як тільки висихає корінь сосни, то в грубку підіть, протопіть і все. Сосна повинна бути років десять-дванадцять дереву. Корінь знаходиться на глибині невеликій, ось цей іменно той корінь, з якого потрібно плести, тому що не весь підходить. Із старої сосни він більш ламкий, а з молодої сосни він тоншенький і він більш еластичний. А далі почищений, зав'язаний в бублички, він може зберігатися дуже-дуже довго. І коли є можливість, коли є натхнення, коли є бажання, я його спочатку замочую і потім починаю з ним працювати.
За словами майстрині, особливих секретів кореневого плетіння немає. Головне – бажання та наполегливість, адже на виготовлення одного виробу йде багато часу.
Це кореневе плетіння, воно йде по спіралі. Складається воно з двох елементів. Це прутик, більш кругленький, він іде за основу, і стрічечка. Це корінь, який розпущений надвоє або начетверо, і він іде як стрічечка, обплітає прутик. На один виріб, ну, приблизно на мисочку йде три-чотири дні, буває тиждень. А перший такий, я вважаю, хлібниця у мене такий самий великий виріб, я, звичайно, його плела, напевно, місяців два.
Галина Кулик розповідає, що не продає свої роботи, залишаючи їх для виставок. В минулому році майстриня представляла Україну на міжнародній виставці, яка проходила у Польщі.
Є таці, є хлібниця, є мисочки. Зараз я хочу опанувати прикраси. Вже амулети є, є задуми на браслети. Ось це поки дуже хочу це опанувати. Тому що прикрасів дуже багато є із лози, а з корня сосни нема. Є вироби, які я подарувала, але більш всього це вироби поки для мене, для виставок, щоб, як сказати, заявити про себе, що є таке мистецтво, тому що в Україні майстрів дуже мало.
Жінка розповідає, що хоче передати своє вміння дітям рідного села. Останні радо відвідують гурток, який працює при місцевій бібліотеці.